Готував нову серію терактів на Одещині. Ес Бе У затримала агента ер еф. Він намагався підірвати два саморобні вибухові пристрої на території Ізмаїла. Теракти мали відбутись по черзі у годину пік. Один вибух мав прогриміти біля районного Те Це Ка, а інший поблизу іншого об'єкта Сил оборони, розташованого поруч. У такий спосіб рашисти сподівались вбити якомога більше військових та цивільних мешканців портового міста. За матеріалами справи виконавцем російського замовлення виявився завербований ворогом двадцятисемирічний місцевий автомеханік. У поле зору окупантів він потрапив під час пошуку легких заробітків у телеграм-каналах. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У столиці затримали колишнього поліцейського, який за десять тисяч доларів обіцяв допомогти киянину влаштуватись на роботу до військового інституту, щоб отримати бронювання від мобілізації. За даними слідства, чоловік переконував знайомого, що має потрібні зв'язки у військових структурах і може вирішити питання за винагороду. Його затримали під час отримання всієї суми. Колишньому правоохоронцю повідомлено про підозру, йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Масштабну мережу з незаконного продажу підакцизних товарів викрили на Дніпропетровщині. Встановлено, що на території Кривого Рогу низка фізичних осіб-підприємців продавали електронні пристрої для паління, нікотиновмісні рідини, тютюнові вироби та алкоголь без марок акцизного податку. Незаконний продаж здійснювався через мережу місцевих магазинів. Так, в результаті проведених обшуків вилучено понад тисячу літрів фальсифікованого алкоголю, більше п'ятнадцяти тисяч пачок безакцизних цигарок, понад шість тисяч ємностей з нікотиновмісною рідиною, гліцерином та ароматизаторами, майже триста упаковок та мішок вагою сім кілограмів з табаком, близько дев'яноста картриджів для електронних сигарет та двадцять три пристрої для паління, чотирнадцять тисяч гільз для паління, понад тисячу упаковок з сумішшю для кальяну та понад двадцять вісім тисяч гривень. Нині у межах кримінального провадження триває досудове розслідування. У Києві судитимуть колишнього прокурора, який у стані сп'яніння збив жінку на смерть в центрі Києва. Слідство встановило, що дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, виїхав на пішохідну зону та збив шістдесятиоднорічну жінку, яка йшла тротуаром. Від отриманих травм жінка померла на місці. Після наїзду прокурор намагався утекти, однак його оперативно затримали. Медичне обстеження підтвердило значний вміст алкоголю у його крові. Наразі обвинувачений перебуває під вартою без права внесення застави.